Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. <clears throat> Ви тут в обороні стоїте? Угу. На відстані чекаєте перемоги, да? Перемен. Ага. Ну, тут військові дивляться. Я дивлюся. Боїтеся обмана. Угу. Уходить куди? Понятно. Дивіться, кому треба особисті розклади, звертайтесь до мене а, по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь в Viber, WhatsApp, Instagram. Ну, не дзвоніть, а пишіть. Добре? За особистими розкладами. Дивимося сьогодні а, відповіді на ваші запитання. А, поки не забула. Пам'ятаєте, ми декілька місяців назад, е, я дивилася по поводу ядерного вооружения, тоді були угрози, пам'ятаєте, було таке? І запитання були, а чи будуть е, вони приміняти я- ядерну зброю? І я вам казала, що ядерна зброя в них в плачевному состоянии. А це підтверджує, коли там неділю назад, да, вот это а, Сармат, Сатана, ракета та в, застряла там і взірвалася, взірвала весь там їхній полігон. Ну, це про те состояние, про той, той стан плачевний, про який я вам казала. Тобто воно там, якщо і є, то воно там роз, розграбоване, розтащене, е, не дивилися за ним, заржавіле і все, і все такое в этом же роде. Ну, дьявол каже, тут по колесу фортуну чекає, перерва от у нього, і по Ієрофанту робота є, работає над тим, щоб сили набратися. Очікувати на, на відстані, м, по міру очікують якихось дій, а, шукають виходу, як би свалить. Прикольно. Шанса хочуть. А куди це вони хочуть? За кордон свалить? Ну, все закончить. Як все закончить і свалить? Угу. А, а з другої сторони, не дадуть.
Угу. Прикольно. А я не писала це питання. От давайте ми зараз роздивимося. Навіть не записала це запитання, бо в мене ще така була думка. Я чула, що Путін там збирається в Китай свалить. Уже там лижі навострив. Казав, що у нього е, діти вчать, е, внуки чи діти, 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 по-моєму, да, китайську мову. Він збирається тікати? Ну, той двойник, тройник. Угу. Угу. Він тут пере- це обман. М, Не, знаєте, це брехня якась іде. А вибор такий собі. Та він сам собі привык бути е, генералом. Ну, я утрі... ну, не утрирую, как бы преуменьшаю, но факт тот, що він тут э, в двойственной такой ситуации обнуляться куда? Угу. Угу. Ух ты, ё-моё. А, так він уже вибрав куда, да? Угу. Сильно куда? Прикольно. Ой, ну знаєте що, э, с одной стороны, тут выбор как бы обманчивый показывать, а с другой стороны, вот менять щось, да, їхати по миру куда-то, ці ожидання, що він там куда-то двине, ну, це, кажуть, е, такі ілюзії. А, Тут е, судьба буде мінятися, мінятися ем, кардинально, сильно, кажуть, і він сам ем, жде перемен. А що за перемены? Уход куда? Він каже, мені і дома хорошо. То есть там, на его местности, что він должен, типа, куда-то ехать? А уход длительный по правосудию. Ну, менять щось він не хоче, уходить куда-то со своей территории нет. А йому дадуть вообще уйти? Чи це він? Не дадуть. Йому просто не дадуть уйти, понимаєте? А що, що зараз буде відбуватися?
Там отсікається конкретно. За ним так ухо востро тримають. А буде уходить. Взагалі хоче, вернее, хоче. Угу. Ну, що в нього це розпространила жінка якась, е, яка тут, е, типа, що він перед вибором, щоб е, мгм, його якимось чином обмежити. Що це означає? М, Щоб він туди не смог. Ну, короче, слух пустили для того, щоб він туди именно не смог поїхати, понимаете? Що йому тяжело буде. За ним слідять. Ну, тут, кажуть, е, важко, тому що тут разрушається все, тут башня произошла. Важко буде йому куди-либо свалити так, щоб ніхто не замітив. Угу. Тайні ігри якісь ідуть уже. Да, выбор тут, двойственна така ситуація. С одной стороны, выбор, а с другой стороны, сдержують силу, силою здержують його дома. За ним слідкують. Він не зможе уїхати. А що за башня? А що за башня ви показуєте? Що це за башня? Угу. Разрушилась прежняя работа, разрушилась по Иерофанту, все заканчивается. Шанс есть э, через якийсь період часу. Ждуть по колесу фортуни, но коли з ним покончить. Да. С одной стороны, от женщины ждуть, а с другой стороны, що? Вибирають. А з другой стороны, колебляться, що їм робити з ним. Угу. Уход куда? Правосуддя. Угу. Вирішують, чи здать його, чи не здать. Ну, з потрохами. А за кордон. Тобто не тут, не по месту, а туди, здать його чи ні. Є таке бажання. Але з другої сторони притримують, е, притримуються якихось дога- домовленостей. Уход куда? В ограничение, да? Угу. Та його ограничують його деятельность. А, чим це закончиться? А ну давайте подивимося. Ну, давно не дивилася.
Е, З ним щось будуть рішати со стороны, там приближенные. Будуть щось з ним рішати. Ну, ви знаєте, його будуть притримувати, тормозити. А, довго деятельность цього дьявола, деятельность на месте. Е, Тут військовий якийсь спосіб буде. Військовий, правовий, не знаю. Ну, шукають методи боротьби з ним. А, і а, його стримують від дальнейших действий. Понимаете, йому не будуть давати, він, ну, тут боротьба йде за те, щоб не давати далі е, усугубляти цю ситуацію. Яким чином? Угу. Ах ты, ё-моё. Ну, всі його ожидання, от, з одної сторони, знаєте, його очікування, це м, покажуть, що м, йому покажуть, що не ресурсне їхнє його очікування, а з другої сторони, тут буде вибір, якимсь чином його розстроїть сильно по Ієрофанту. Работает над тим, щоб е, к- отрицать, ага, прорыв, э, шанс, шанс закончить его. Второй раз показывают это сочетание карт, щоб закончить з його шансом. Шансом э, якось действовать матеріально, то есть э, його обмежувати, не давати йому ресурса, ну, от, оторвать от кассы, така іде історія. То есть оторвать от, э, як от банка, от, от ресурса його оторвать, да, щоб йому тяжело було, щоб він не мог е, управляти фінансами, щоб не ресурсно було. Да. Щоб він не смог нікуди проявитися, от розстроєний був, уход е, в маніпуляції тут які. Щоб він не мог действовать, командувати, действовать. От е, буде, до цього йде. Вони так договорилися. Так, доброго вечора, пані Людмила. Подивіться, будь ласка, чи натиск ворога так і буде продовжуватись, а, чи наші Коли зупинять а, фронт. Фронт все ближче і ближче. От єдине, Лариса, от єдине, що ви не мені не написали, в якому це напрямку фронт. Ближче і ближче. Де це? В якому місці? Лариса, Лариса. Настраиваемся на Ларису. Лариса. Фронт зупинять? Ну, тут зараз кажуть, я не знаю, де це ви там знаходитеся. Оцей ваш постоянний там показують, що стабільно такий розгул, е, який там, м, знаєте, як розгулялися е, орки, а, зміни таких різкі, різких змін, да, а, кардинальних змін зараз. Поки що м, ну, втриму, втримуватися від цих ілюзій, що вони там постійно будуть, що постійно буде розгул. Це ілюзії. Очікувати нового етапу агресії, як раніше, от вас е, це розстраює, да? І стабільно ви тут в, таких, в такому состоянии, кажуть, зараз перерва, набирається сил, сил на майбутнє. А, отсекать, а, э, отстреливаться по миру. Що це буде довго, це обман. Ну, тут якісь ідуть маніпуляції. Що довго це буде продовжуватись, це кажуть ні. Я не знаю, де ви там знаходитеся, але по правосуддю оця агресія ограничиться скоро. Понимаете? Обмежиться. А чим обмежиться? А чим обмежиться? Ну, заблокирують її, цю агресію. А не дадуть дальше йти. Посмотрите, пожалуйста, це Раиса. Угу. Посмотрите, пожалуйста, а, Токмак, Запорожская область. Мы недалеко от линии фронта. А, Работино. Ждем освобождения. Как?
А, от нас орки будут уходить. Разрушения будут. От дивіться, давайте я тут Токмак і Роботіно. Давайте дивимося Токмак у Запорозьку область. Ой, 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 вилітають. Щось тут блокується, обмежується. А що блокується, обмежується? Ага. Їхній уход, т- тайный уход тут іде. Понимаєте? Проясниться ситуація, що тут мані- маніпуляції йдуть з тим, що вони уходять, уїжджають. Прориватися їм немає смысла. Ну, я колись давно вже Токмак дивилась, як до Токмака дойдуть, там, е, тут раз я дивилася, було много місяців назад, що оборонятися вони не будуть там, так прям, щоб в осаді сиділи. Ні. Тут заблокіровані вони. Тут показують, це блокуватися буде, обмежуватися. Вони просто будуть уходити. Тайный уход. Отъезд, уход. Тут якимсь чином вони будуть, знаєте, як а, іде така фраза "перетікати". Ну, из одного состояния в другое, из одного места в другое. Тут показують уход, уход, уход от маніпуляцій. От новий якийсь прорив, ну, как бы вони вважають, що немає смысла делать, е, там, да, вони стримують. Ну, да, потому что много потерь. Що з Работіно? Работіно. Ви кажете, там все ближче і ближче. Як Работіно будуть освобождати? Як? Ну, от їм сдерживать немає смысла, понимаете? Немає смысла, вони кажуть, дивіться. Ті ж самі карти. От е, хтось уїде, тут вибор буде. Либо, либо прориватися їм, от дальше продовжати, да? Либо уходить. Вони там ще колебляться, вони ще тут сумніваються, що їм робити, але тут проясниться ситуація, що вони уйдуть. А і, і уйти свободно теж не зможуть. Понимаете, вони уход такий заблокірований. Тобто їх будуть ще й блокувати, як вони будуть тікати, їх будуть ще й блокувати. Їм не будуть давати уходити. Ну, ну така весела історія починається. Мгм.
А, кажуть, блокировать ілюзії, що, що работать, а, работать вони будуть, вони м, на відстані, вони в тупіковій ситуації на майбутнє. Вони не знають, що їм робити. От тупікова ситуація, бачите, і ждуть удобного моменту. І що будуть робити в результаті? Домовлятися, ховатися. Ну, шанс у, у них обмежений. Угу. Так як раніше обманувати, от, е, там, ожида- ожиданнями, немає смысла. Тут вони в жертві будуть, понимаєте? Вони будуть в жертві. А ви, Роботіно, вціліє? Роботіно, вціліє? Ну, тут будуть перестрілки, а, будуть блокувати, от не будуть давати йому ходити. Тут будуть обстріли. Обстріли будуть. Мгм. Ну, тут я вам хочу сказати, е, тут перекривається луною, тут будуть якісь хитрості, обмани, маніпуляції, тут ем, не показують вищі сили, яким чином тут це буде про, е, про это са- происходить, обнулення яким чином буде происходить. Угу. Да. І що? Ну, захищать, кажуть, немає, їм буде дуже важко. З одної сторони, треба буде а, тут перестрел, перестрелюватися, отстрілюватися. І, ну, вибирають, вибирають. Добре. Алла спрашує. Пані Людмила, м, дякую за розклад. За останнім наказом е, допомоги від С Ш А е, нам дають ракети, які здатні пробивати бетон, бетонні укриття. То у нас колись була тема, пам'ятаєте, дивилася, там до шістдесяти метрів глибиною, по-моєму, е, є у них такі снаряди, які пробивають бункер, бункера. Тобто в бункері не заховаються. А, і, ну, не знаю, це ці будуть чи- чи не ці бомби. І тут запитують мене, а, Алла запитує, чи розіб'ють е, Кримський міст.
цими ракетами нарешті. А, будуть. Угу. Ну, поки що вибирають, поки що стримуються, вибирають а, на майбутнє. Ходку, да? Можливо, недостатньо буде м, поки що цих ракет чи, чи снарядів. А що це? Давайте я подивлюсь, тому що такі карти показують, непонятно. А це насправді, е, м, насправді ці будуть е, ракети давати чи бомби давати нам для. Будуть давати? Нет, пока притримують. Длительный час, кстати, притримують. Тут вирішується судьба, буде, буде обнулення, але воно таке, е, знаєте, покритою тайною. Я не знаю, ну не показують. От перекривається, вищі аркани, ну, вищі аркани показують, що судьба буде змінюватися, обнулення це буде змінюватися. Яким чином, не показують. Понимаєте? Буде змінюватися, але як, не показують. Луна. І м, Нідерланди виділяють останні F шістнадцять, там, по-моєму, двадцять чотири единицы, наскільки я пам'ятаю, я чула інформацію. Чи залишаться, а, а зміняться після цього обстріли авіабомбами прифронтових міст? Літаки ці повлияють? двадцять чотири единицы F шістнадцять повлияють якось? Ну, чекають шанси, да. Ага, нерівноцінно. Ага. Тут вибір буде, понимаєте? Вибір. Вони ще не знають, куди вони їх направлять і коли це буде. Шанс тут чекають. Угу. І що? Ну, над цим працюють іще. На майбутнє. Це не зараз буде. Оці літаки, вони не зараз будуть. Вони будуть пізніше. Це не так, що ось зараз ось вони вирішили і раз і появилися. А чому вони очікують? Чому? Чому? На майбутнє, кажуть. Угу. Да.
Тут таким чином стримується агресія. А яким чином стримується агресія? Уход куди? Прорыв. Ситуація проясниться в стабільності. Щоб закончить все. Що закончить? Угу. Угу. Ну, м, тут ще ситуація не прояснилася ос- окончательно. Це не так все швидко, як хотілося би нам, як нам здається. Добре. З жертвами, кажуть, хочуть закончить. Каким, какими жертвами? Якими? Ну, стримать жертви. Кажуть, щоб менше жертв було. Притримують, не дають так быстро. Угу. І що? Башня разрушена. Ага. Ну, це розрушиться, ця вся історія, кажуть, е, в зв'язку з тим, що уйдуть, уходить будуть. Кацапи будуть уходити, да? Уходить в жертву. Не знаю. Ось кажуть, що будуть уходити. Будуть бояться, бояться уходити в жертву, щоб багато жертв не було. Ой, знаєте як, одною рукою даю, другою притримую, називається. Угу. На тормозах держу. Добре, на сьогодні все. Дякую за увагу. Пишіть е, коменти, робіть розсилочки, діліться інформацією. Підписуйтесь, ті, хто ще не підписався, підписуйтесь на канал. І будемо дивитися далі, що відбувається. Пока.